Осушене нерестовище. Як виглядає сьогодні Домаха?
13 січня вперше було зафіксовано масову загибель водних біоресурсів в заплавній частині Каховського водосховища, а саме заплави – це Сердюки, Партизани, також на заплаві так звана Домаха та деяких інших ділянках. Станом на 6 лютого 2023 року загальні збитки від втрати риби складають майже 107 мільйонів гривень.
Берегова лінія посунулася на півсотні метрів. За приблизними підрахунками, на островах Дніпровської гряди загинули понад 325 тисяч риб. Здебільшого карась сріблястий, плоскирка, сазан, дещо менше судак і сом. В обмілілих водоймах ще залишається риба, і вона під загрозою.
Необхідно залучати спецтехніку, інженерів, які скажуть, під яким кутом можна дати воду. Всі заплави на сьогоднішній день, вони знаходяться вище за рівня нинішнього рівня Каховського водосховища. Тобто просто прорити, так би мовити, траншею – це неможливо, тому що вода зійде, риба залишиться. Необхідно робити під кутом, щоб за невеликою течією риба сама вже виходила із заток.
У Запоріжжі осушені всі нерестовища, понад 500 гектарів. І ризик зриву нересту значно перевищує прямі втрати снулої риби. 16 лютого щука почне метати ікру.
Риба буде скидати, так би мовити, ікру на більш глибоководних ділянках. Умови будуть несприятливі для того, щоб ікра визріла та з неї вийшла личинка. Тому ефективність природного відтворення, можна сказати, буде майже на нулі.
Страждає не тільки риба, а й уся дніпровська фауна – раки, молюски, водяні щури та лягушки.
Амфібії, як і будь-які інші водні біоресурси в межах Запорізької області, вони не мають такої змоги, тобто якщо вона вже вмерзла, далі вже ожити, вона загине вже. Тому що коли відбудеться наступне танення, через, скажімо так, розмерзання, внутрішні тканини будуть всі пошкоджені і, звісно, тварини просто загинуть. Тобто у нас немає таких тварин, які мають здібності ожити після заморожування.
Станом на 5 лютого вода у Каховському водосховищі впала вже на 1,7 метри. Такого не було останні 50 років.